Літо у розпалі, а це сезон свіжих овочів та фруктів. Огірки, помідори, перець, перші кавуни та дині заполонили стихійні ринки та супермаркети. Попит на ці товари великий, адже ужгородці намагаються поповнити свій організм вітамінами.
Вживаємо тільки овочі, фрукти влітку, тому що це є колодязь вітамінів. Взимку вживаємо тільки наше українське сало, вживаємо на, на нашу квасолю гарну, сушену, і вживаємо м'ясо.
Влітку ми їмо багато фруктів, овочів, але ми стараємося і зимою це вживати, морозимо. А на солодкому ми економимо, як, якщо можна так виразитися, тому що це не здорово.
Влітку лікарі рекомендують вживати не менше двох з половиною літрів питної води протягом дня. Якщо ваш організм має велике фізичне навантаження, кількість води в раціоні слід збільшити до п'яти літрів, наголошують медики. Окрім цього, рекомендують змінити свій щоденний раціон їжі.
Споживати овочі, фрукти, різну зелень, а також споживати багато, можливо, фруктових відварів і так далі. Також можу сказати, що каші зранку як джерело клітковини необхідні.
Проте таке харчування може бути не лише корисним, але й небезпечним. В спеку харчі швидко псуються, тому слід звернути увагу на термін їх придатності та спосіб зберігання. Також в перших у сезоні овочах та фруктах може бути надмірна доза нітратів. Тож, аби вберегтись від отруєння, слід дотримуватись певних правил.
В літню пору року готовий салат, чи то фруктовий, чи це салат просто з заправкою, чи сметаною, чи олійною, він може зберігатися не більше трьох годин. Варто звернути увагу на розкладках, де ми купуємо в супермаркетах, щоб цей салат був справді свіжим, тобто не підв'явшому е, зеленими частинами рослин. Варто обережно відноситися до продуктів, які є важкими, так званими важкими продуктами. Це є шашлики, це є жарене м'ясо, це є продукти, які готуються на грилі.
Головний біль, нудота, вздуття живота, підвищення температури і навіть знепритомнення – це ознаки отруєння. Яке воно, харчове чи інфекційне, може встановити тільки лікар. Відповідно, поставити діагноз. Тому лікарі при появі перших симптомів недуги рекомендують звертатися до кваліфікованих фахівців, а не займатися самолікуванням.